Слава Україні! Героям слава! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Я пристала. Слава Україні! Героям слава!
Діти, раз ідіть туди, то що раз туди.
Мирна хода за єдність України, за мир в Україні. Це вже наша не перша акція. Збирали ми кошти для підтримки нашої армії, для наших солдатів на бронежилети. Хотіли бы сьме розкрасити наш забор. Такий колір прапора. Надіємося, що буде у нас, настане і підтримуємо мир. І за то закликаємо всіх наших односельчан. І дамо слово Михайлу Михайловичу Пойді для виступу. Михайло Михайлович, запрошуємо вас.
Шановні односельчани, дорогі українці, щиро вітаю вас із днем 23-ї річниці незалежності нашої України. Бажаю вам щастя, здоров'я, миру і злагоди. І ми віримо в те, що нас не можна подолати. Нас не подолають роки і століття. Ми зрослись корінням, ми сплелися віттям. Нас не роз'єднати, бо ми єдиний народ. Ми українці, ми захід і схід завжди будемо єдині. І ми переможемо. Ми переможемо, тому що з нами світ. І з нами Європа, Америка, Канада, Австралія, Японія, десятки інших країн. Весь світ піднявся на наш захист. Ніколи історія цивілізованого світу ще не знала такого випадку, щоб весь світ піднімався за одну країну і допомагав їй у її боротьбі. Ми переможемо, тому що за нами правда свята. Ми переможемо тому, що з нами Бог. Слава Україні!
Героям слава! Запрошуємо отця Мирона.
Дорогі брати, сестры, дорога ненька Україна, яка нині і ся акція, яка приурочує ся к святому событію нашого знамени прапора України. Я промолимо молитву, дорогі, акцію сесю Господу Богу, бо Господь святый выслухав нас. Владыко Вседержителю, Господи многомилостивый, приими молитвы и смиренныя слезы, и беды, и скорби народа Твоего приими. Предстательство всех святых сродников наших, Твоих призываем ныне на помощь и заступление, дабы свет любве Твоея явление на кресте Твоем просветил всякие и всякие крамолы и нестроения в державі нашій. Яко Ты еси благ и Бог, и Ти славу возсылаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Спаси Господи.